Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Господь сьогодні вас благословить, нехай наповнить своїм словом, нехай Бог сьогодні покриє вас своєю благодаттю. І це слово, яке сьогодні ви почуєте, нехай змінить ваше життя. Нехай воно принесе для вас благословення, благодать і милість. Я вірю, що кожне слово, яке дає нам Господь, воно міняє життя, воно наповняє життя для тих, хто відкриває своє серце, для тих, хто приймає цю істину, для тих, які відкривають свої серця, які прагнуть істини, які прагнуть пізнавати Бога, які прагнуть для того, щоб життя мінялося, щоб життя наповнялося ним. Тому нехай Бог благословить вас. І сьогодні це слово нехай принесе дійсно велике благословення для вас. Поділіться цим ефіром, напишіть коментар, напишіть свої свідчення, як це слово міняє ваше життя, як це слово наповняє ваше життя. Нам цікаво, і ми хочемо разом з вами прославити нашого Бога за те, що Він робить в вашому житті, за всі чудеса, за те, як Він своїм словом міняє ваше життя. Нам цінний кожен ваш коментар, нам цінний кожен ваш лайк. Обов'язково діліться цим ефіром. І сьогодні ми будемо говорити на тему «У владі рабства». Кожен з нас знає, що таке рабство. Неодноразово чули, неодноразово ми вивчали, бачили фільми. Хто такі раби, що роблять раби, як живуть раби. Рабство – це дуже погана річ. Рабство, воно вбиває життя людини. Людина раб, вона в кайданах, вона не знає, що таке свобода. Вона не знає, що таке бути вільним. І знаєте, Бог сьогодні відкриває, Бог дає нам сьогодні розуміння, дає слово, що сьогодні дуже багато людей є рабами. Насправді є рабами. І це дійсно правда. І Бог своєму слові відкриває. Відкриває кожному з нас, чому саме кожен з нас є рабом. Тому що ми часто, часто і дуже часто є рабами своїх гріхів, є рабами свого страху, є рабами свого беззаконня, є рабами алкоголю, є рабами наркотиків. І здається, ну рабство виглядає по-інакшому. У фільмах показували по-інакшому, розповідали по-інакшому. Чому рабство саме таке?
І все почалося з самого початку. З самого початку, як людина попала в рабство. Просто через свій гріх Адам і Єва від першої книги Буття, через простий гріх, непослух, вони попали в рабство. Вони попали в рабство гріха. І через них все в рабство гріха попав весь світ. Всі люди. Кожна людина, яка народжується на цю землю, вона вже народжується рабом. Рабом гріха. Тому що вона грішна. Вона є грішна. І так пише Слово Боже, що кожен, хто народжується, він грішний. Бо всі згрішили, всі позбавлені слави Божої. І через гріх Адама і Єви тепер кожна людина, вона стає рабом. Рабом гріха, рабом беззаконня, рабом страху. Рабом, який завжди під цими тяготами. Рабом, який завжди під цим грузом. І дуже важко люди живуть. І подивитись сьогодні. Хтось може сказати, ну це така добра людина, він зробив так багато добра, він такий добрий, він поступає добре. Але він може бути рабом елементарно своєї звички. Він може бути рабом простої звички. Куріння, алкоголь, вживання нецензурних слів, тобто матів. Люди привикли до цього. Люди в цьому живуть, люди з цим живуть. І вони навіть не розуміють, що вони є рабами цього всього. І якщо подивитися, подивитися і побачити, що зробив алкоголь. Що робить сьогодні алкоголь з сім'ями, з людьми. Що роблять сьогодні наркотики з молодими людьми. Що робить сьогодні куріння так само з усіма людьми, з молодими, з старшими. Воно вбиває. Це рабство, воно вбиває. І людина здається, це нормально, це в нормі життя. Все класно, я живу, все добре. Але насправді ця людина живе в рабстві гріха. Давайте прочитаємо Римлян п'ять дванадцять. Тому, тому то як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Через одну людину, через Адама війшов гріх на землю. Люди всі стали обтяжені гріхом рабства. Гріхом рабства і беззаконня.
І люди живуть з цим. І люди з цим борються. Хтось у рабстві хвороби. Він бореться з цим. Поставили діагноз. І все, людина каже, це в мене хронічний. Я з цим і помру. Помре в рабстві, так і не ставши вільною, так і не ставши свобідною. Ти повинен сьогодні зрозуміти, що як ти залежиш від алкоголю, ти є раб. Якщо ти залежиш від наркотиків, ти є раб. Якщо ти залежиш від своїх поганих звичок, ти є раб. Раб цих звичок, раб цього гріха, раб цього беззаконня. Так написано у Слові Божому. І ми з вами прочитаємо Івана вісім тридцять чотири. І відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, хто чинить гріх, той раб гріха. Хто чинить гріх, той раб гріха. І ще прочитаємо Римлян шість шістнадцять. Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Кому ти віддаєш сьогодні себе? Що сьогодні відбувається в твоєму житті? Потрібно зробити просто аналіз, просто передивитися своє життя і побачити, якщо ти нещасливий, якщо вже в твоєму житті не все так добре, не так благословенно, як Бог сьогодні приготував для кожного з нас. Він подарував життя благодаті, життя благословення, життя радості, щастя, життя свободи, де ти вільний, де ти сильний, де тебе нічого не обтяжує, де ти нічого не боїшся, де ти не є рабом, рабом кредитів, рабом хвороб. І ще, і ще, і ще можна перечислювати дуже-дуже багато. Це є рабство, це елементарне рабство, в яке попали всі люди. Всі згрішили, всі позбавлені слави Божої. Всі, всі до єдиного. І ти не можеш казати, та я такий добрий, я нікому нічого не зробив поганого. Я живу добре життя. Але насправді, насправді, якщо подивитися на своє, на твоє життя, якщо проаналізувати твоє життя і подивитися зовсім з іншої сторони, тут на обличчі ти можеш одіти маску щастя, маску радості, маску, з якою ти можеш закрити своє справжнє життя. Справжнє життя, в якому ти живеш кожен день, коли ти просинаєшся, коли до тебе приходять думки, коли тебе кожного разу щось гнітить, коли ти просинаєшся і щось сталося в твоєму житті, прийшла якась обставина, з якої ти не маєш виходу, з якої ти не знаєш, як вийти, що робити, як поступити.
Це елементарне рабство, в якому ти не маєш свободи. Ти завжди обтяжений цим. Ти завжди про це думаєш. Ти думаєш, як з цього вийти, як це зробити, як це зробити, як поступити. І так багато людей вони проживають своє життя. І потім задають Богові питання, чому в мене таке складне життя? Чому я так живу? Чому в мене ще не все добре? Господи, чому? Багато людей говорять просто, що Бог це допустив, це Бог мене карає, це Бог так зі мною зробив. Або навіть якщо у когось другого щось сталося, то це Бог його наказав, це Бог його покарав. Але насправді, якщо подивитися з іншої точки зору, з іншого кута, ти побачиш, що ця людина є просто рабом. Вона є раб тої обставини, тої ситуації. Раб того, що я перечислював перед цим. І вона в цьому рабстві колотиться і живе. І не розуміє, чому так. Але вона не хоче десь позбутися своєї звички, не хоче відказатися від поганих слів, не може прожити без алкоголю. Та як свято треба випити. А потім стаються різні обставини. Напиваються, вбивають один одного. Сім'ї рушаться. Діти страдають через алкоголь. Тому що люди починають пити і потім бити дітей, знущатися над дітьми. Коли ти дивишся ці всі, ці всі новини, ми бачимо сьогодні дуже багато негативних новин. Там сталося то, там сталося то, там били, там ще щось, там порізали. Ти дивишся і ти розумієш, Господи, чому це все стається? Що це таке? А це просто люди, які раби. Раби своїх звичок. Раби, які ще в цьому гріху, раби цього гріха, які не можуть ніяк звільнитися від цього. І живуть так день за днем. День за днем вони проживають своє життя. Рабство, рабство знищує тебе і знищує твоє життя. Якщо ти живеш в гріхах і беззаконні, ти є раб диявола. Ти є його раб, тому що ти не можеш позбутися своєї звички. Ти не можеш залишити те, що ти робиш в своєму житті. Тобі важко від цього відмовитись. Комусь важко повірити, що можна бути вільним від хвороби. Комусь важко повірити, що він може бути вільний від страху, що він може нічого не боятися.
Це все воно показує сьогодні нам. І Бог сьогодні говорить, якщо ти живеш своє життя і маєш всі ці погані звички, і це все є ще в твоєму житті, ти є раб гріха. І те, чим ми тільки що прочитали, ще раз прочитаємо Римлян шість шістнадцять. Хіба ви не знаєте, кому ви віддаєте себе? Якщо ти віддаєш себе п'янству, ти любиш алкоголь, ти раб цього гріха. Ти раб цього гріха. І це треба визнати, і це потрібно зрозуміти. Бо коли ти одного разу, цей день прийде, прийде день смерті, коли ти помреш, і ти підеш в ад на вічні муки, ціле життя бувши рабом, і потім в самому кінці, в результаті опинитися в аду. Тому що так пише Біблія, так сказав Бог, що нічого неправедне не ввійде. Якщо ти про себе думаєш, що ти класний, що, ти, що в тебе все добре, що ти нікому не зробив нічого поганого, що ти прожив своє життя дуже добре, і ти не попадеш в ад, ти глибоко помиляєшся, тому що в Біблії напис... написано, і Бог сказав, всі згрішили, всі позбавлені слави Божої через Адама, тому що згрішив Адам. Тому що Адам зробив цей переступ. І через нього ми всі попали в це рабство. І від цього рабства сьогодні потрібно звільнятися. І від цього рабства є лише один вихід. Ти можеш бути вільним, ти можеш отримати свободу, ти можеш отримати це благословіння. І це благословіння в Бозі. Це може зробити тільки Бог. Він побачив це. Він побачив, що людство, тих людей, яких він створив для своєї слави, для спілкування з собою, вони попали в рабство. І він хоче вивести сьогодні тебе з цього рабства. Він хоче допомогти сьогодні тобі. І це дуже простий і легкий вихід. Покаятись, визнати, що він є Господом і Спасителем, прийняти його в своє серце і поміняти своє життя. Відмовитись від цих всіх речей, які я перечисляв, про які я говорив. Ну і кожен з вас знає, знає, в чому він раб після сьогоднішньої проповіді, після цього слова. Я вірю, що Бог відкриває тобі зараз твою сторону.
Ти можеш зробити зараз свій аналіз, просто передивитися своє життя. Те, чого ти боїшся, можливо, те, що, що ти повторяєш день за днем. Можливо, це якась погана звичка, якою ти не можеш позбутися, і ти думаєш, що це вже норма, що це нормально, що це правильно. Що так може бути, насправді ні. Насправді ні. Одного разу прийде смерть. І коли ти попадеш в ад на вічні муки, це буде найгірше, що може статися з людиною. Бог цього не хоче. Багато людей, вони жартують з цим. Жартують з адом, насміхаються, не розуміючи дійсно, куди вони можуть попасти. Що це не є щось дуже таке файне і смішне. Але Бог сьогодні каже, я відкрив небеса для тебе. Я відкрив сьогодні для тебе небо, щоб ти сьогодні міг прийти, щоб ти сьогодні міг бути вільним, свобідним. Я прийшов, щоб розірвати ці кайдани, розірвати ці окови, знищити це рабство, вивести тебе і дати тобі свободу, щоб ти нарешті залишив цей алкоголь, щоб ти нарешті залишив, забув за цей страх, щоб нарешті сьогодні звільнити тебе від твого діагнозу, від тої хвороби, яку написали. Сказали, все, це в тебе хронічне, ти цього ніколи не позбудешся. Ти будеш з цим до кінця. Але Бог каже, ні, я прийшов це розірвати. Я прийшов це знищити. Я прийшов зробити, дати тобі свободу, щоб ти сьогодні був вільним. І це сьогодні твій вибір. Ти вибираєш залишитися в рабстві, чи вийти на свободу, чи стати вільним. Ти обираєш. Ти обираєш. І Бог сьогодні каже, що ось я беру проти вас, проти тебе, у свідки небо і землю. І я даю тобі на вибір благословення і прокляття. І каже Бог, я раджу тобі, вибери благословення. Вибери благословення і життя. Вибери, може ти ніколи не пожалієш. Ти ніколи не пожалієш, якщо ти зробиш правильний вибір. Я не пожалів, що я вибрав Ісуса, як мого Господа і Спасителя, і довірив йому своє життя. Я не пожалів. Я сьогодні вільний, я благословенний. Я сьогодні вільний від усього. Мене нічого не обтяжує, я щасливий, я радісний. У мене прекрасне благословенне життя. Я не боюсь, я не вживаю алкоголь. Я не вживаю нецензурну лексику. І моє життя благословенне, і Бог мене благословляє. І Бог благословляє і веде. Це найкращий вибір мого життя. Коли я зробив цей вибір, я не пожалів.
Моє життя було в гріху і беззаконні, де я пропадав, де моє життя диявол нищив, розрушав, бо він прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити. Но коли я вибрав життя, вибрав Господа, моє життя змінилося. І я щасливий сьогодні. І я благословенний сьогодні. Це найкращий вибір мого життя. Тому Бог говорить сьогодні тобі: я дав перед тобою благословіння і прокляття, життя і смерть. Тому що гріх в кінцевому результаті він приведе до смерті, а його благословення приведе тебе до життя. Ти будеш мати вічне життя. Ти будеш вічно з ним в небесах. Ти будеш вічно славити Його. Ти будеш вічно в Його любові. Ти будеш вічно в Його присутності, в Його славі, в Його силі, в Його величі. Вічно. І тут на землі ти будеш в Його величі, славі і силі. І Він буде благословляти тебе. І Він буде ізливати на тебе всі благословіння неба. І ти ні в чому не будеш мати нужди. І ти у всьому будеш благословений. Він дає тобі благословенне божественне здоров'я. Він покриває всі твої нужди. Він піклується про тебе, як люблячий тато, як люблячий батько. Ось що Він приготував у благословенні. Ось що Він приготував у благословенні. Але прокляття воно приведе до, до аду, до смерті. Воно приведе до вічних мук. Воно приведе до того, що ти в результаті прожив життя тут на землі в рабстві і ще й попав у вічність, в ад, де вічні муки, які приготовлені насправді для диявола. Він має там бути. Не ти. Не ти маєш попасти в ад, а диявол. Для тебе Бог приготував на небеса. Для тебе Він приготував свободу. Бо там, де Його дух, там свобода. Нехай Бог сьогодні благословить тебе. Нехай покриє тебе своєю благодаттю і милістю. Нехай сьогодні Він відкриє твій розум, щоб ти зрозумів. Нехай Він відкриє сьогодні очі твого серця, щоб ти сьогодні побачив, до якої надії Він тебе закликає. Щоб ти сьогодні побачив, що Він приготував для тебе свободу, благословення і життя. Він любить тебе, Він благословляє тебе, Він ізливає на тебе свою благодать, милість і любов. Якщо ти хочеш бути вільним, говори зараз зі мною цю молитву, молитву покаяння. Довір йому своє життя в цій молитві покаяння, в цій молитві, яка дасть тобі свободу, яка дасть тобі свободу. Ти вийдеш з цього, Бог витягне тебе. Він не одного вже витягнув наркомана. Він не одного алкоголіка вже витягнув. Ми бачили багато свідоцтв, ми чули багато свідоцтв. Як люди свідкують, з чого Бог їх витягнув. Бог дав їм сім'ї, дав їм благословення, дав їм багатство, щастя, радість.
І вони тепер живуть, і вони радіють своєму життю. А вони вмирали. Від наркотиків, від алкоголю, вони вмирали. Але одного разу вони почули Слово Боже, вони почули проповідь Євангелії. І вони вибрали благословення і життя. Молися зі мною цією молитвою. І нехай приходить свобода в ім'я Ісуса. Батько Небесний, я приходжу сьогодні до Тебе і прошу, прости мене, очисти, освяти і омий. Я каюся у всіх своїх гріхах. Я визнаю перед Тобою сьогодні, що я грішний. Я визнаю, що я раб гріха. І я віддаю сьогодні своє життя Тобі. Стань моїм Господом і Спасителем. Я вірю, що Ти є Бог, що Ти заплатив ціну за мене. Прийми мене таким, який я є. Я дякую Тобі, що Ти благословив мене і простив. Амінь. Нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса. Ми розрушаємо всі кайдани, ми розрушаємо всі ланцюги, які диявол сьогодні скував твоє життя. Ми розрушаємо це рабство во ім'я Ісуса. Ми розрушаємо ці кайдани. І зараз приходить свобода в ім'я Ісуса на твоє життя. Більше немає страху, більше немає хвороби, більше немає болі. Ти сьогодні вільний і благословений в ім'я Ісуса Христа. Приймай просто це зараз в своє життя. Приймай цю свободу. Приймай це благословіння. І нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Поділись цим ефіром. Нехай це благословіння почують всі. Нехай це благословіння сьогодні прийде в дім кожен. До твого брата, до твоєї сестри, мами, чоловіка, рідних, до твоїх друзів. Можливо, ти знаєш тих людей, які сьогодні в цьому рабстві, в цьому полоні не можуть з цього вилізти. Поділися з цим відео з ними. Поділися, розкажи їм, що є проповідь, що є свобода, що Бог їх любить. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай Бог вас благословить. Алілуя. Амінь.